Біля третьої поліклініки Полтави зібралися працівники медзакладу та містяни. На протест люди вийшли, тому що цю поліклініку приєднають до третьої міської лікарні. Через це частину працівників скорочуватимуть, каже Антоніна Оніпко.
Я працюю в структурі бухгалтерія. Бухгалтерія також йде під сокращення. Це головний бухгалтер, це заступник, це 4 чи 5 бухгалтерів. Нам уже сказали, що нас не візьмуть. Ну, в кожного ж теж є сім'я, є діти, яких треба теж кормити.
Поліклініку приєднають до лікарні в межах створення спроможної мережі закладів охорони здоров'я. Про це Суспільному розповів директор департаменту охорони здоров'я Полтавської міської ради Сергій Котов. Це означає, що медзаклади поділять на загальні, кластерні та надкластерні. Вони відрізнятимуться кількістю послуг, які надаватимуть. Загальні будуть надавати найменше. У кластерних проводитимуть складніші операції та гемодіаліз. А надкластерними стануть медзаклади, які прийматимуть пацієнтів із найскладнішими та рідкісними захворюваннями.
Поліклініки практично збиткові абсолютно на сьогоднішній день. Вони не утримують себе. І Національна служба здоров'я України практично їх не буде фінансувати як заклади самостійного існування. Приєднання до багатопрофільної лікарні, наприклад, до третьої, дасть право і можливість їм далі працювати, фінансуватися.
Медичних працівників через приєднання скорочувати не будуть, каже директор поліклініки Володимир Глєбов.
Третя міська клінічна поліклініка не може, вона не підпадає під спроможний заклад. Тому було прийнято рішення щодо приєднання третьої міської клінічної поліклініки до третьої міської лікарні. І для лікарів і пацієнтів не буде змінено нічого. Тобто будуть, якщо і будуть скорочені, то це дублюючі посади, а також за рахунок технічного персоналу. Ну, не може бути дві бухгалтерії, там, наприклад, два головних бухгалтера, два директора.
Ірина Бондаренко працює в поліклініці 13 років. Каже, що боїться лишитися без роботи.
Комісія, де був наш головний бухгалтер, де був їхній головний бухгалтер, де вони предоставили штат, який вони хочуть, який би був. Тому там, на жаль, немає 80% дійсно наших працівників. Та сама жіноча консультація, яка на зараз складає 25 людей, в їхніх планах це 0,25 лікаря, 0,25 акушер. Ставки.
Лікарі будуть працювати в своїх кабінетах рідних, там, де вони зараз працюють. Медичні працівники практично не скорочуються, не звільняються, нікуди не переводяться, ні в яке інше місце, ні в яку іншу поліклініку, там же, де й були.
Місцеві жителі написали колективне звернення у міську раду, аби нікого не скорочували, каже Алла Хандюк.
Починаю від верхів і до самого до молодшої медсестри і дворника, щоб нікого не сокращали. Ми не віримо. Один каже одне, другий каже друге, а на самом то ділі, чесно, ніхто нам нічого не сказав.
За словами Сергія Котова, приєднання поліклініки до лікарні розпочнеться після затвердження цього питання на сесії міської ради. Елла Трубієнко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.